Петь? Петя? Сус! Це що таке?
Курочки летять на вашу зону. Курячий рок-фестиваль. Правда, вони вже своє відспівали.
А тут вони що забули?
Афтепаті! Шутка! Я позавчора мітинг провів. Тварини наше майбутнє. Ну, зі мною курочкою розрахувались.
А в хаті що так холодно?
Вік, ну здрасте! Вони ж морожені. Я кондішени влупив, щоб вони не вспотіли.
Так, значить, быстро прибрав це все з хати.
Пару днів і вони полетять. По ресторанам, по ресторанам, а там котлети і отбивные.
Так, значить, дзвоню Петі, да?
Началось. Ябеда.
Як можна було так засрать басейн? Вони що, гуси? Зачем було робити вообще?
І що ти тут бубниш?
Кажу, басейн у вас отличный. Молодці, що зробили.
Ага, сама ненужна вещь. Я тільки два рази в нього залазив.
А була б річка з сильним течением, зайшли б тільки раз. <laughs> А чого ви сьогодні стали раніше петухів? Хочете главним бути или що?
Так, мені не до жартів. Береш ці аналізи і везеш в лабораторію.
Така велика людина і такі маленькі можливості.
Це не мої. Яна не спала всю ніч, ледь назбирала.
А, тоді понятно. Їм же ж важче попасти. Хоча я бачив відео, можу показати.
Це лялечки нашої собачки.
Оце полугоробець, полусобака сколько набрызгала.
Тихо, тихо. Береш, відвозиш це в ветеринарку, там розбираються хай. Зрозумів? Для Яни собачка важливіше, ніж я. Умре собака, умре і моє спокійне життя.
Возим с на Кадиллаке. Это, конечно, эпично. Мене сьогодні всі рішили з утра достать. Да, Вікусік, летю як страус. Що значить не літають? Ти бачиш, як вони бігають?
Оце мій друг Петя Бампер грає в шахи з семи років.
А це мій друг Сус користується матом з шести.
Пригоди бампера.
Ісуса.
Алло, ресторан «Ситий Веган». А вам курочка не потрібна. Хороша, свіженька, здоровенька. Тю, що трубку кидать?
Алло! Це ресторан Red Hot Chili Peppers. А вам курочка не потрібна? Треба гостра, так вона не дуже хорошо обскубана, вам підійде. Алло! Тю. Що, Герда, шукаєш Кая?
Так, тільки нашла оленя. Що там ресторани кажуть?
Уявляєш, нікому чогось курочка не потрібна.
Оце неожиданность.
Якщо в цій державі нікому курочка не потрібна, що вже про людей казати? Так що, Віка, будемо їсти курочку цілий рік.
Ти уявляєш, якщо ми тільки курей будемо їсти, що з нами буде?
Ну і отлично! Ви в курятник переїдете, я тут в хаті поживу. Вік, на обід нічого не готуй! Буде курочка фарширована сердечками. І іншими потрошками. Так.
Алло, Викусь, что там за срочность такая? Я, конечно, летю як спринтер на сто метровке, но все равно хотелось бы знать, куда я летю и зачем. Шо? Курица морожена? Сус? Ладно, давай сейчас разберемся. Каву зранку краще пить після коротенького сексу.
Повна хата курей, вибирай любу. А каву я тобі зроблю.
Та не хвилюйся ти так, зараз розберемося.
Надіюсь. В машині тепло?
Як на Багамах, а столиця Багамов – Нассау.
Ключі.
Там відкрито.
Піду погріюсь.
Раз, два, три. Ну, кожному по курочці і приготую.
Сус?
Добрий, добрий, добрий ранок! Вітаю всіх на хвилях Сус еф ем. І сьогодні у нас в гостях щасливий власник тонни свіжемороженої курочки. Петя, забирай і не морозься.
Так, Сус, если сейчас твоя птицефабрика не улетит в теплые края, то с директора птицефабрики сделают конфету на палочке, понял?
То що? Да?
Да.
Да?
Да.
Смелый? Готов делать?
Давай.
Давай, Тайсон, покусай Холіфілда.
Вот сейчас вообще резко все изменилось. Неожиданный пас на Петю Бампера. Він виходить один на один. Там Лужний, Лужний зовсім один. Удар! Гол! Гол! І команда Юргена Клопа виходить на перших хвилинах матчу вперед.
Петь, ну що ти починаєш? Якщо ти не розумієш прості речі, ну, як обично, то я тобі зараз поясню.
Давай, Сус, і нехай твоє пояснення буде найкоротше і найзмістовніше за всю історію літератури, щоб даже Василь Стус сказав: "Сус, ти геній".
Отже,
Потеряв ти мене, вообще не інтересно. Дуже затягнуте начало. Книжку переписуй.
Та Петь, та чо ти...
Що за запах? Як зі столиці Багамів. Як із котячого лотка. Фу! Невже не можна було десь зупинитись?
Йогурт тобі на спину, тут іще.
Історія така, Петь, смотри. Я тобі должен за комуналку, ну, тисяч вісім плюс-мінус, да, за півроку. А тут на рік вперед. Забирай, здачі не треба.
Сус, от именно поэтому Советский Союз і розпався. Їм би на риночну економіку перейти, а вони все планували і по бартеру.
Так що не береш?
Нет.
А може ти должен комусь? Я твої борги закрию курячей попкою, і ти будеш должен мне, понял?
Сус, я никому ничего не должен, ты меня понял или нет? Поэтому, Гоголь, щоб от эти мертві туші исчезли сьогодні до вечора, щоб ними тут і не пахло, понял?
Знаю. Я открою контору «Кредит Курка». Буду давать курочку в кредит, а забирать с процентами індика. А?
На сберкнижку положи, там вони точно пропадуть.
А що таке збіркнижка? Петь, збіркнижка це як?
Ну що там кури ще не почали нестись?
Ти знаєш, поки ти тут сиділа, в нашому будинку народилося п'ятнадцять немовлят. Вісім курочок і сім петушків.
Я не жартую.
Та я теж не жартую, ось, о, кури на низькому старті, покидають нашу хату. Виходь, мені треба їхати. Вік, тут стаканчик стояв. Ти не бачила?
Вилила, щоб не завонялось тобі в машині.
Йодирована соль мені на рану. Ну де ви беретесь в моїй житті? Хто відкрив на цей раз сарай з пранкерами, а?
Ти нормально, ще й кричить на мене.
Та то аналізи були. Шеф попросив відвести.
Акція! Синій вівторок. Береш курочку в подарунок.
Акцію свою забирай і йди вместе з нею.
Налітай, покупай! Заморожений суп! Розморозив в цій воді і вари! Курочка в собственном соку! Курочки, вибираємо курочек!
І по чому ж курочка?
Для вас двісті гривень птічка.
Хм. Щось задорого.
Так там же буде кешбек, всередині яйце.
Та ти що?
Серйозно.
Я такої за п'ятдесят гривень не візьму.
Ну ви не візьмете, хтось інший візьме, так що проходимо, не загоражуємо товар.
Ніхто не візьме.
Ви за всіх не розписуйтесь, на кожен товар є свій покупець.
Ніхто не візьме, ти тут торгувати не будеш.
Чи? О.
А твій бутік.
Закривається на ремонт.
Та спокійно, дівчата, я ж не хазяїн, я просто реалізатор. І я вже уволився заднім числом.
Вали звідси, бо я твою курточку розпишу зараз.
Все, все, товар переїжджає на склад.
Вообще малолетки хамили.
Скажи.
Петь, ну хто аналізи в стаканчику здає?
Та то собачі аналізи були.
А що, собаки теж здають аналізи?
Ну, конечно, це ж тобі не який-небудь пірат до будки прив'язаний, який п'є, коли дощ іде, і який їсть, коли груші попадали.
Ну так здай ще.
Вік, ти так кажеш, как будто собачі аналізи так просто взять, как будто дверима хлопнуть. Вони так намучились.
Петь, если поторгуешь курочкой, анализы я организую.
Сус, свою струю будешь пускать собі в штани сам, понял?
Решай сам, ти вже взрослый.
Що ти предлагаєш?
Є пару варіантів. Я вибачаюсь, я студент е, ветеринарного університету міжнародних пород. Зараз пишу дипломну. Тема «Вплив уріни собачок на глобальне потепління». Можна, щоб вас дружок мені в баночку надзюрив?
Чого-чого, а цього для науки не шкода. Ідемте під дерево, він там любить.
Ага. О! Давай, малыш. Треба дівчинку шукати. Хлопчики непередбачувані. О!
Сус, нужны аналізи именно собаки Яни Вікторовни.
Так це нові водні. А що іменно її?
Да потому що собака умирає. Вони цілу ніч собирали ці аналізи в стаканчик.
Так давай ускорим. Нема собаки, нема проблем.
Короче, скажу, як есть. Може, получится ще півстаканчика націдить. Поехали!
Куди соса кури?
Віка, тут собака на краю обрива, а ти про мертвих думаєш. Про живих думати треба. Петь, я з тобою. Впевнений?
Угу.
Вперед.
Ну,
Шеф, там, короче, з тим стаканчиком.
Ми поїхали в лабораторію. Здали, все нормально, сказали, ризику для життя нема. Але потрібен маленький укольчик.
Якщо хочете, я можу зробити. У мене опит є, я в селі жабу надував через соломинку. Ну або в клініку відвести.
От краще в клініці.
Я теж так думаю. От давайте лялечку, ми повеземо і зробимо їй укольчик.
А можна я з вами поїду?
Куда? Ні, не можна. Близьким ніяк. Вона чує запах і нервує, а там інфаркт, інсульт, тромбоз, печень, все.
Краще остаться дома і приготовить все до її скорейшого возвращения. Давайте лялечку.
Петя, все нормально.
Конечно, все нормально. Скільки їй год?
Год.
То вона ще молода, ще внуків буде нянчити. Цуценя.
Маленька.
Давайте. Де моя манінька? Побігли!
Яна, все буде добре.
Сус, яка клініка? Які уколи? Що ти як дим з мангала людям в лицо надимів?
Петь, міг би подякувати, я взагалі-то твій косяк прикрив. Щас лялечка попісяє, здамо аналізи і всі діла. Стань десь.
Хорошо.
Петь, вона хекала, а щас не хекає.
Може, тихенько просто?
І пузіко не здимається.
Я рву когті на клініку.
Лялечка, тримайся. Погавкай зі мною. Гав-гав, гав-гав.
Сус, та вона в житті ніколи не гавкала. Вона тиха собака була.
Тримай мене за руку. Не здавайся. Петь, може, прямий масаж серця?
Ти що, хочеш їй грудну клітку вскрити, или що?
Тоді не прямий.
Не надо ніяких масажів, ти її угробиш. Просто держи за лапи.
Тримайся, лялечка. Гав-гав, гав-гав, гав-гав. Та бистріше давай!
Врача! Врача!
Собачого, собачого!
Так, чого кричите? А що сталося?
У нас лялечка умирає.
Осьо, отдає душу хатіко.
За мною. Так, далі не можна. Тихо.
Вот так вот всегда, на самом интересном. Вони там судьбы потом решают, а ти тут стоїш трусишся. А, а чо хатіка?
Це собачий бог.
А бім чорне ухо тогда хто?
Це бажила.
Согласен. Що так на мене дивишся?
Якщо ці тварі повністю розморозяться, на вулиці буде повний потоп.
Доброго дня.
От де ви лазите? Скільки можна ждать?
Та пройшло півтори хвилини.
Вибачте, я просто нервую.
Ми готуємо її до операції.
Йодова сітка мені на печінку. Що не так?
Та ви бачили, в яку ціну олія? І комуналка виросла, а зарплата не виросла.
Це я понимаю, з собакою що?
А, важко сказати. У вас є пару годинок, можете погуляти.
Собачий доктор. Вона єдина, хто в мене є. Ми з нею разом з дитдома.
Я зроблю все можливе. До речі, на рахунок можливостей. Ви в курсі, що клініка не безкоштовна?
Естественно, безкоштовно я свою лялечку б не привіз. Док, давайте. Бінт, зеленка, ватка.
Віка звонила. Дома свет отключили. Вона сейчас як дед Мазай, тільки з курями.
Так що ми стоїм? Побігли рятувати муму. Тільки що з курями робить?
Есть идея, погнали! Чуєш, Льох, дай бус по-сусідськи на пару часиков.
Петь, ну я не знаю. А може, мені самому понадобиться?
Чуєш, він неділю стояв, не нужен був, а тут вдруг понадобиться.
Ти ж знаєш закон подлості. Тільки він з двору поїде, одразу мені хтось подзвонить. Льоша, є заказ на стройматеріали вивезти.
Так і ми ж не просто так.
А що ви мені, мільйон дасте?
Ну, мільйон не мільйон, а ящик мороженої курочки дамо.
В мене у самого сорок голів курей є. Що я з ними буду робити?
А хоч девочку, Діляра, утішить всі твої фантазії.
Ні, ну я не по цих справах. У мене дружина і немає ніякої фантазії.
А хоч моя Біатріс твою дружину обчикрижить по-модному.
А що там чикрижити? Я ж її сам під насадку стрижу.
Льох, дам кадиллаки посадить.
За кермом?
Да.
І завести можна.
И на газ нажать.
Бери.
Спасибо, Лех.
Петь, ну і що ми тут з тобою стоїм, як два пінгвіна на яйцях? Нікого ж нема.
Смотри фокус, Сус. Молодежь, налетай, подарки разгребай!
Де вони взялися? Стоять! Проїзд заборонено!
А ну з дороги, сопляк!
І що там дають? Якщо знову гречка, то ми нею ситі по горло. Але, може, і знадобилося б.
Курочка, ребята, свіжайша. Час назад іще під петушком була.
Ти бачиш, що повишають уровень. Ага. І за кого ж треба голосувати?
Та не за кого не треба голосувати. В вашому возрасте так точно. Просто їжте курочку.
Ха-ха. Ага, просто так. Хочуть нас потруїти і забрати наші квартири.
Та зачем мені ваші квартири? Мені свою топить нічим.
Ти нам лапшу на вуха не вішай, всі ви однакові.
Не слухайте цього малохольного! Я вам продам! двісті гривень штучка!
А!
Для вас по п'ятдесят.
Ти нам спочатку пенсію повись. Откуда у нас гроші? Лише б обдирати стариків, жулоб'йо.
Отак от, Сус, нашим людям не угодиш. Літо, жара, ой, скоріш би зима, жарко. Прийшла зима, скоріш би літо, холодно.
Ладно, Петь, знаю я, що з нею робить. Заводь колимагу, поїхали. Петь, а ви трохи схожі. У вас в роду собак не було?
Була одна сучка.
Собачий доктор, ну що, як?
Операція тривала три години. Ми зробили все можливе. В неї двічі зупинялось серце, на третій раз завести не вдалося.
Лялечка, лялечка, така молода була.
Кращі уходять першими.
Я їй навіть нічого не встиг сказати. Вона коли мій тапок гризла, я навіть фу їй не сказав.
Але є й гарна новина.
Яка? Можна хазяйці шапку зробити?
Нам вдалося врятувати сімох цуциків.
Яких цуциків?
Хто такий Сімох?
Вона була вагітна. Зазвичай шпіц приводить двох-трьох, але лялечка народила сімох, тому організм і не витримав. Чесно кажучи, я б сам би не витримав.
Ну ви ж не собака, ви б і не рожали.
О.
Лікар, ви зробили нас найщасливішими людьми на планеті. Я б вам руки цілував, але є дещо краще. Свіжайша курочка! Їжте самі, годуйте хворих. Ні в чому ні собі, ні їм не відмовляйте.
Але мені не треба.
Та не надо, не надо стесняться, беріть, пожалуйста, скільки вам ліз- Привикайте до благодарності, ми йдемо в Європу. Тільки перший бульйон зливайте. Дякую, док.
От.
Оцю дівочку можна назвати Віка, оцю біленьку Біатріс, оцього самого красивого Сус. Цього, що обкакався Петя. Петя, фу, не їж какашки.
Перестань ковыряться в гузні у Петі. Ти лучше придумай, як ми скажемо такі новості шефу Яні Вікторовні.
Петя, якщо ти боїшся, давай розділимо. Ти кажеш хорошу новину, я так і бить погано.
Хорошо, яку ти кажеш новость?
Яна Вікторівна, мужайтесь, тримайтесь, не спивайтесь, у вас сім цуценят.
Які сім цуценят, Сус? Ти ж кажеш погано.
Так це і є погана новина. Сім цуценят. Це ж обуза. Вони в хаті усі меблі погризуть. Гуляй з ними, корми їх, прививки роби. А в тебе отлічна новина. На одного дармоїда в хаті менше.
Тогда у меня для тебе тоже отличная новость, Сус. Ты от нас съезжаешь.
Та яка ж це прекрасна новина.
Для нас Віка, вона просто прекрасна.
Так і що?
Нічого. Мовчи, я сам все скажу.
Це ти її угробив.
Петя, ну треба ж було якось підготувати людину, ну так одразу.
Та нікого я не гробив, її угробив хтось на стороні.
Олеже, зламай йому ноги.
Так а що ноги, коли можна судьбу зламати?
Та не треба нікому нічого ламати. Увага! З вами грає житель Павлограда Сергій Сус. Що в картонному ящику? Время пішло. Время вийшло. В картонному ящику сім маленьких шпиценят.
Сус! За це проси, що хочеш.
А можна Петі ноги не ламати?
Добре, хай ходить. Тільки на очі мені не попадається.
Так а що з лялечкою?
Вона віддала своє життя заради них. Похорони ми беремо на себе.
Петя, скажи щось.
Це був прекрасний пес.
Да.
Все?
Ні. Ми пам'ятаємо лялечку прекрасною, життєрадісною собакою. І вона в нашій пам'яті залишиться такою назавжди.
Все?
Да.
Ні. Ми зберемося ще на дев'ять днів, на сорок днів, на півроку і на рік.
Все?
Да?
Ні. Ще ж прах надо развеять. Сус, давай. Подожди. Пепел, кажуть, от изжоги помогает. Никому не надо?
Да?
Не.
Все?
Высыпай. Да.
Все?
Ні.
Да.
Тоді я побігла. Мені ще Віку, Біатріс, Сусіка, Петю кормить.
От і все.
Да.
Ні. Слухайте, в мене там вісімнадцятирічний віскі. Давайте хоч помянем, а?
Да.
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 Пацани, дайте щось веселеньке.
А де вона включається?
У тебе дома за холодильником. Та ось кнопка. Ну на газ нажми. Хвата.